Десь 11:30, чи може трохи раніше. Який там сон? Ну так все колотається. Страшне.
Ви чули вибухи, да?
Звісно, хіба такі вибухи не почуєш? Страшне, отак. А воно ж бухкає, бухкає і летить. Там такі ото железяки, ото по забору скрегоче. На вулицю ж не вийдеш, тому що чути, що об стінку ж б'ється, щось летить. Потолки ж поотпадали, двері то всі були відкриті, то оці тільки входні закриті, то їх покорочило, тепер воно не закривається. А ті двері всі відкриті були, і благополучно. А ці я не встигла відкрити. Я то знала, що в таких случаях треба, щоб двері були відкриті. А воно ж як пахнуло і все падає. Куди там іти відкривати? Думаю, щось і мене накриє.
Матеріалів немає, я не знаю, де це тепер брати такі кошти, щоб відремонтувати два доми. Страшно було, я сьогодні взагалі не спала, зовсім не спала. Допомагаю, поки це можу, а потім своїми ділами теж треба займатися. І завтра буду. Буду страховку оформляти, буду, ну, по всім інстанціям буду бігати, тому що дуже багато роботи. Дуже.
Громко было, скажем так, очень громко. Я живу на Понянке чуть дальше, тут у меня тесть с тещей. Окон в квартире нету полностью. Пока пленку дают, комиссия по дому ходит. Там будет видно, не знаю.
Злякалися?
Ну, я нет, а тесть с тещей, конечно, испугались.
Чую, летить, думаю, щас десь рвонеш. Як рвонуло, а я вийшов за двір. І я і сів. О, бачу, Пастікова немає. Пастікова немає. Я те прийшов, Пастікова немає. Він весь розбитий. Железнодорожні бетовки там вообще розбиті. І там хати були людські. Вообще, в общем, спалені, в общем, дотла.
Чув прилет, я только заснув, и часов один, где-то 11:30, вот як гохнуло, я аж проснулся. Хорошо, хоть я <clears throat> в следующем доме живу, пятиэтажный, то там так немає этих. Достали вроде бы до пятого этажа, пятый этаж. Ну, я сейчас еще не знаю, я піду купити все, що було, то і є. Но рухнуло хорошо, і аж по ушам заложило.
Вилетіли вікна всі зразу, вибігли на двір. Що ще можна сказати?
И начали убирать.
Почали <laughs> прибирати скло. Опис провели, але нічого конкретного не сказали. Сказали, що вони тільки фіксують пошкодження, а плівку зараз беремо, щоб закрити на ніч вікна, бо холодно.
Проснулися від першого вибуху, скажімо так, злякалися, забрали зі спальні малу дитину, пішли у ванну, бо вони були один за одним. І це було гучно, страшно. Дуже. Ми до третьої, мабуть, чи до другої години ночі все весь час сиділи в ванні, тому що, ну, виїжджати під таке, якщо воно ось під боком летить, дуже було теж страшно. Тому якби пересиділи. Ну, а зараз ось прибираємо наслідки. У нас на другому поверсі постраждав, перший поверх все нормально, ну, тобто не настільки, не так, як ось у людей.